Привіт! До вашої уваги лот набір дитячих мильних бульбашок. В лоті буде різновид наборів. Почнемо ми з ось таких від бренду PustFix. Коробка виглядає ось так. В ній будуть три форми для бульбашок, ось така у вигляді зірочки, круга та сердечка. Також буде присутній мильний розчин на 70 мл. Продемонструємо, як працює. Ось так класно. Наступне у нас ідуть набори у вигляді труби. З ними також буде мильний розчин в комплекті на 250 мл. Працює він ось так, потрібно робити кругові рухи та дути. Ось так класно виглядає. Далі у нас будуть набори у вигляді тваринок. Будуть таких два в червоному кольорі. Сюди ми заливаємо наш мильний розчин. Тут у нас іде отвір для бульбашок та сама кришечка. Також будуть присутні бульбашки по одній одиниці від бренду PlayTive. Вони йдуть віком плюс 3 роки. Попередні набори будуть віком плюс 4 роки. Всього в лоті 20 одиниць, вартість лоту 1120 гривень, собівартість одиниці 56 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!